Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу запропонувати вам невеличку доповідь про вплив творів Сухомлинського на розвиток дитини. А саме, як можна використовувати твори Сухомлинського у рухливих іграх. 2 роки тому я робила круги Лулія за казками Сухомлинського. У минулому році я створила проєкт «Осіння пора у творах Сухомлинського». У цьому році я хочу опрацювати тему, як впливають рухливі ігри на розвиток дитини за творами Василя Сухомлинського. Як можна використовувати твори Сухомлинського у рухливих іграх.
Жив на світі педагог, учений, письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Він дуже любив дітей і написав для них багато оповідань та казок про ласкаве сонечко і м'яку зелену травичку, працелюбних мурашок і веселого метелика, про зайчика хвалька та голосистого півника, про ласкаві мамини руки і добру бабусю. Василь Сухомлинський – чудовий письменник, учитель від Бога, прекрасна людина.
Будь-яка гра, говорив Сухомлинський, це величезне світле вікно, через яке у духовний світ дитини вливається живильний потік уявлень і понять про навколишній світ. У дитячі роки гра є основним видом діяльності людини. Вона забезпечує потребу її у відпочинку, розвитку духовних і фізичних сил. Дарує радість, задоволення, емоційне піднесення. Під час гри діти перевіряють свою силу, спритність, витривалість. Гра – це іскра, що запалює вогник допитливості і любові до знань. Гра вимагає від дитини віддачі енергії, розуму, самостійності, уваги.
В грі діти більше спілкуються, виявляють творчу активність. Таким чином, гра вкрай необхідне явище в житті дитини, оскільки вона є проявом природної потреби в діяльності, у якій дитина пізнає і перетворює навколишню дійсність, світ речей, людей, саму себе, одночасно розвиваючи свої здібності. Тому, читаючи дітям казки або оповідання Сухомлинського, ми можемо продовжувати жити в них, створюючи на їх основі не тільки дидактичні ігри, а ще й рухливі ігри. Так, за твором Сухомлинського для раннього віку «Мильна бульбашка» ми можемо грати в гру «Бульбашка». Для молодшого віку за твором Сухомлинського «Як зайчик грівся взимку проти місяця» ми можемо грати в рухливу гру «Зайчик». А за твором «Фіалка і бджілка» в рухливу гру «Бджола і фіалки». У середньому віці за твором Сухомлинського «Жолоді для діброви» ми пограємо в гру «Миколчин мішечок» та в гру «Не замочи ніг» за твором Сухомлинського «Через потік». Для дітей старшого віку за твором «Злий ведмедик чи добрий» ми пограємо в гру «Телятка на лужку». За твором «Зелені рукавички» в гру «Чиї рукавички». Літературна спадщина Василя Сухомлинського є незаперечною універсальною скарбницею для використання у роботі з дітьми і безмежним полем діяльності для нашої фантазії. Тому пропоную вам знайомити дітей з творчістю Сухомлинського та одночасно весело грати. В кожній дитині дрімає пташка, яку треба розбудити для польоту. Творчість – ось ім'я цієї чарівної пташки. Дякую за увагу!